У місті Радивилів вже більше десяти років функціонує етнопарк Ладомирія. Тут відбуваються різноманітні заходи, зокрема відзначають День Святого Миколая. І цьогоріч це свято було найбільшим, адже тут встановили найбільший рекорд в Україні, який саме вже знає Роман Єльчинінов.
У місті Радивилів щорічно відзначають свято Миколая, яке завжди викликає особливу зацікавленість у місцевих жителів та гостей. Тут діють декілька резиденцій Святого Миколая, але є одна особлива. Саме сюди ми сьогодні завітали. Чи знаєте ви, де знаходиться найбільша скринька для листів Святого Миколая? Вона у Радивилові. Саме тут, в етнопарку Ладомирія, щороку організовують різноманітні цікаві заходи. Особливим є грудень, адже тут щороку діє резиденція Святого Миколая. Цього року в етнопарку Ладомирія, який вже давно славиться своєю атмосферою і традиційними українськими обрядами, свято Миколая справді святкували по-особливому.
Вітаємо вас усіх у нашій етнорезиденції. Ви знаєте, цьогоріч дітки всієї України написали велику кількість листів. І всі Миколай їх прочитав. І дуже часто ми бачили нашого Миколая засмученого, а засмученого тим, що в своїй великій торбі він не міг виконати одне велике єдине ваше бажання. Це бажання яке, дітки? Щоб швидше, щоб швидше закінчилася війна. Але Миколай пообіцяв, що обов'язково зі святими святими, і він своїми молитвами дуже швидко нам це свято перемоги настане. Правда ж, Миколаю? І цього року ви будете мати можливість кинути свої листи в цю велику скриньку, тому що наша скринька, яка поміщалася в Ладомирії, вже була дуже маленькою.
Так.
І всіх ваших листів помістити вона не може.
Для цього святкового заходу було підготовлено безліч розваг та конкурсів для дітей, які з нетерпінням чекали на прихід самого Миколая.
Уже другий рік ми робимо резиденцію Святого Миколая для діток. А, звичайно, ми більше зорієнтовані на так звану велику або історичну Волинь, але ми раді, раді всім, хто до нас приїде. У нас в резиденції, власне, крім самої резиденції, є різноманітні активності. Дітки можуть подивитися всі локації, починаючи з скансен-локації, локації по одягу, по майстерні і так далі, і так далі. Багато всього є.
Також було організовано майстер-класи з виготовлення різдвяних прикрас та традиційних українських іграшок. Але найбільшою подією цього свята став запис у Книгу рекордів України. Діти з листами для Святого Миколая з нетерпінням чекали цієї події. І ось цей довгоочікуваний момент настав.
Молодці, що приїхали до нас сьогодні. Бачу, ви ще досі хочете, щоб я виконав всі ваші бажання, так? А знаєте, чому скринька така велика? Бо в нас всіх українців дуже велике бажання, щоб Україна перемогла, так?
Молодці! Я бачу, що у вас є листи, і ви хочете ними наповнити нашу скриньку, так? Молодці, я постараюсь здійснити всі ваші бажання, які б вони не були. І маленькі, і дуже-дуже великі.
А сьогодні у нас новий етап. Ми зробили скриньку і виявили, що ця скринька вона стала найбільшою в Україні. Тому сьогодні буде зафіксовано рекорд. Рекорд буде підтверджено відповідною організацією, яка цим займається. Це буде в книзі рекордів України.
Саме в етнопарку Ладомирія було встановлено рекорд за найбільшу поштову скриньку Святого Миколая.
Хочу подякувати усім тим, хто був присутній для того, щоб за буквально два-три дні виготовити оцю скриньку для листів Святому Миколаю.
Продовжив свято голова Радивилівської громади Микола Карапетян.
Сьогодні не тільки свято Миколая, а свято Збройних сил України, з чим я вас вітаю всіх. І от навіть маленьке наше покоління, хлопчики, це будущі наші воїни, які будуть захищати нашу державу і нас з вами. Ну, відповідно, свято Миколая. Святий Миколай, ви знаєте, дуже любить дітей, дуже допомагає дітям і завжди чекає, щоб йому написали б записку, листа, що кожна дитинка хоче. Я думаю, тут можливість є, повністю хватить для нашої громади і сусідніх громадів, щоб дітки приїжджали і кидали.
Як уже зазначалося вище, цього року тут побили рекорд України – найбільша скринька для листів Святого Миколая.
Дозвольте, я вручу Володимиру Васильовичу ось цей диплом, і нехай він засвідчує, що ті традиції, які започ... започаткували ви, щоб вони продовжувалися в дітках і в нашої української нації. Приємно, що це є сьогоднішній такий своєрідний урок для популяризації традицій українських і народних і звичаїв, і що дає можливість нашим діткам десь долучитися до цього святкового дійства через призму того, що ми маємо зробити такі побажання, щоб все-таки найшвидше була перемога і мир в Україні, і щоб наші дітки жили щасливо вже в мирній Україні. Тому це дійство, воно заслуговує уваги, зокрема Книги рекордів України.
На території парку вже традиційно влаштовуються різноманітні розважальні заходи, майстер-класи з виготовлення народних прикрас та іграшок, а також лекції українських науковців. Проте сьогодні основною подією свята, що відбулося в обідню пору, стала резиденція Святого Миколая, куди завітали діти, щоб отримати свої подарунки.
Хочу в першу чергу привітати всіх з Святим Миколаєм. Це свято, якого найбільше люблять діти, чекають діти, чекають подарунків, щастя. Вночі стараються довго не спати, щоб зловити Миколая за бороду, але все одно ніколи не вдається, тому що це чудо, і хай воно завжди залишається чудом. А також хочу привітати з Днем Збройних сил. Бо якби не наші Збройні сили, не було би в нас свята.
Як ви бачите, в нас тут є резиденція, де я кожного дня чекаю в гості маленьких принців, принцес, і хто кого вони там собі бажають, в яких образах приходять, дарую їм подарунки, а мої помічники проводять з ними веселі забави, квести, готують їх до зустрічі і готують їх провести всі зимові свята в радості і щасті. Запрошуємо всіх до нас в гості, ми раді всіх бачити, незважаючи на те, що в нас, на жаль, війна і тривоги. А також хочу сказати, що цього року, як ніколи, діти не хочуть ні солодощів, ні мандаринів, ні подарунків, а в листах своїх і в бажаннях просять перемоги, і щоб всі діти повернулись додому і батьки до своїх родин.
У свою чергу працівники Ладомирії зробили все можливе, щоб з допомогою національної вишиванки та українського колориту створити святкову атмосферу для дітей.
Сьогодні, коли в Україні йде війна, ми як ніколи розказуємо всьому світу і всім людям про звичаї, традиції українського народу. І головною нашою метою є те розказати про справжню українську культуру, звідки черпає сили український народ. Адже поки живуть традиції, доки житиме наш народ і наша нація. І сьогоднішнє наше свято – це також традиція, традиція відродження свята Святого Миколая, адже воно не так давно прийшло до нас безпосередньо на Україну. Чому саме ми вибрали цю хату для етнорезиденції Миколая? Тому що та хатинка привезена до нас із Закарпаття, із Косова, побудована вона була в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. І головним атрибутом цієї світлиці є, звичайно, косівська піч. І першим центральним рядом ми бачимо Святого Миколая і церковна тематика Святий Миколай як оберіг цієї хатинки, де люди могли підійти до нього, помолитися, попросити свої бажання, якісь потаємні і взагалі з молитвами. І тому саме цю хату було обрано для етнорезиденції Святого Миколая. Дітки дуже часто приходять і, звичайно, цю піч називають каміном. І ми розказуємо, повертаючись в традиції, як жили колись люди, адже цьому будинку понад двісті років, і більше вісім поколінь людей проживало тут. Тут народжувались, тут помирали, тут вирувало життя. І сьогодні це життя ми дали з допомогою резиденції Святому Миколаю.
Свято Миколая в етнопарку Ладомирія стало справжньою подією для міста Радивилів та й загалом усієї Рівненської області. Тут чимало цікавих локацій з побуту українців та справжня скарбниця знань українського народу. Ага.
Там, мабуть, десь... О, оце на місце стало.
Ого! Це жінки займалися таким? Цей унікальний етнопарк не лише сприяє збереженню української культури і традицій, а й об'єднує місцевих мешканців та гостей з усієї України.
Ми знаходимося у виставковій залі, де відтворюємо українські традиційні костюми кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Свою роботу ми розпочали ще у десятому році, тобто уже тринадцять років досліджуємо і відтворюємо українські костюми.
До нас можна приїхати на екскурсії, куди ми вас запрошуємо, де можна побачити багато цікавих локацій. Це будиночки, які перевезені по брусах, майстерню ткацтва, костюми, які можна побачити у цьому залі, а також в наші екскурсії входять різноманітні майстер-класи, наприклад, пов'язання головних уборів старовинною технікою, а також ткацтво. На сьогоднішній день працює резиденція Миколая. Ми також запрошуємо діток, де вони побачать багато всього цікавого, будуть виконувати різноманітні завдання, на них чекають майстер-клас, а також зустріч із Святим Миколаєм.
І справді, це було неймовірне видовище, незабутня подія для всіх присутніх. Усі не лише отримали масу задоволення від екскурсій та подарунків від Святого Миколая, а й стали частинкою історичної події – встановлення рекорду України. І наостанок ще скажу, що в Ладомирії також можна скуштувати смачні українські страви та спробувати унікальну каву з лавандовим сиропом. Із Радивилова Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.